восьмого квітня роми усього світу відзначають Міжнародний день ромів.
Я вже повнолітній, я розумію, що мені піти, треба піти і стати на захист своєї батьківщини.
У умовах війни Росії проти України українські роми руйнують упередження та на рівні з усіма захищають та розвивають свою країну.
Я пішов сорок три роки мав на фронт. Я не чув, щоб мені сказали, от ти, вибачаюсь, циган, там ром, ото йди, відступи. Ілі, ні, наоборот, були. Почесть, повага.
Там нема різниці, чи роми, чи ти українець, там всі одинакові.
Горе, радість і все, що відбувається в нашій країні, роми переживають так само, як і всі.
Вона йому залишає іграшки, печенька, конфетки, каже, залишимо це татові. Ну, сподіваюсь, надію, надію, що він в полоні, що рано чи пізно повернеться.
Ромська спільнота України бере активну участь у волонтерстві і надає гуманітарну підтримку не лише ромам, а й всім, хто цього потребує.
Вони мучаться, за нас умирають, правду сказати. Ми спокійно спимо вдома із дітьми, хоча б стільки мучимося. Я согласний всю жизнь, поки буде війна, що треба буде, поможу.
Коли я прийшла на вокзал, побачила дуже багато ем, людей, е, не тільки ромів, але й українців. Тоді я зрозуміла, що мені треба робити. Приміщення дошкільної підготовки переробили на приют, прийом. Більше, ніж дев'ятсот людей були в цьому приміщенні.
Розмаїття національних культур і толерантність – це те, що робить нас єдиними і непереможними.
Я ром, я є в збірній України. Я пишаюсь даже тим. Це не означає, що ти ром, ну, що ти все в яму себе закопав, тебе всяде будуть плювати на тебе. Ні. Це просто ти думаєш таке собі в голові. Бо раніше там, не знаю, з ромами так обращались, тепер не так. Главний тренер знає України, що я ром. Нічого не каже. Я наоборот тим пишаюсь, що я ром.